Лавров надавав багато коментарів на полях Генасамблеї ООН, розповідає про те, яка погана Україна, які погані європейці, який хороший він разом із Путіним. В принципі, друзі, абсолютно нічого нового. Я вам наведу кілька тез, які стосуються безпосередньо європейського контексту та України. Він сказав: Российская Федерация никогда не направляет свои дроны по Европе. Я перепрошую, але мовою оригіналу московською, бо так передає, певне, найкраща суть того, що сказано цим чиновником. І він каже: Европа готовится напасть на Россию, на Калининградскую область и другие наши регионы. Подібні заяви вже робила буквально напередодні Захарова. Я вам розповідав про те, що вона стверджує, що Україна готує провокацію проти військових баз Північно-Атлантичного альянсу у Румунії та Польщі. Мовляв, відремонтує шахеди, гербери і запустить їх туди. Ну, як це буде виглядати, звісно, мені, чесно кажучи, невідомо і для чого воно нам. Але, певне, Захарова разом із своїм босом Лавровим краще знає. І також Лавров сказав, що фактично Трамп сліпий. Ну, тобто, по суті, свої Лавров звинуватив Трампа в тому, що він не бачить далі свого носа. Ця теза стосувалася коментаря Трампа, який написав раніше його у мережі Truth Social, про те, що Україна здатна повернути свої території і навіть піти далі. Лавров заявив, що розраховувати на повернення України до кордонів двадцять другого року було б політичною сліпотою. Ну от тепер чекаємо відповідь від Вашингтона, бо, як каже сам Лавров, то вони домовилися із американцями про новий раунд консультацій для усунення подразників у двосторонніх відносинах. Справді, нещодавно Лавров зустрічався з Марко Рубіо у Нью-Йорку, і вони про щось там говорили. Далі розмов у них справи не рухаються. До чого домовляться уже на наступному раунді, ну, сподіваюсь, нам щось повідомлять. Принаймні, протокольний звіт буде так точно. Враховуючи те, що політика Трампа залишається доволі невизначеною і він бавиться у міжнародну політику за правилами бізнесу, звісно, для Москви це дуже вигідно. Ну, до прикладу, ще одна заява, дуже кринжова, як на мене, пролунала від Трампа, який говорить про те, що Ф Б Р винний у штурмі Капітолію у двадцять першому році. Трамп не може пробачити демократам того, що він програв попередні вибори. І каже, що під час цього штурму серед протестувальників було двісті сімдесят чотири агенти у цивільному одязі. І заявив, що співробітники бюро більше виступали як провокатори та заколотники, ніж як правоохоронці. Він також підкреслив, що має намір домогтися розкриття імен усіх ймовірних учасників безладів серед агентів.
Це також у стилі Трампа, що вказує мені на те, що очільник Білого дому буде реалізовувати в повній мірі свій проект двадцять двадцять п'ять, який передбачає посилення федеральної влади. Ну, звісно, мені можна було б не довіряти, оскільки ми з вами і я також, друзі, не є останньою інстанцією, але коли про це говорить канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, ну це дещо інша вага заяви. Ну, от, зокрема, що він говорить? Зміни, які ми зараз бачимо в Сполучених Штатах Америки, не відбулися за одну ніч, і вони не зникнуть за один день, і вони не зникнуть раптом з наступними виборами. Оскільки процеси, як каже Мерц, які відбуваються в США, вони матимуть глибинний характер. Що він далі говорить? Ця країна настільки фундаментально змінилася за останні роки, можливо, десятиліття, що і там зараз не дотримується правил, парламентська демократія перебуває під тиском, свобода слова ставиться під сумнів, здійснюються репресії щодо незалежності судової влади. Пані та панове, каже Мерц, все це я кажу не для того, щоб зіпсувати гарний настрій вашої зустрічі тут, а для того, щоб ми мали реалістичне уявлення та оцінку того, де ми зараз перебуваємо. І дійсно це дуже непроста історія сьогодні для Європи, оскільки США вже зовсім не ті США, що були раніше, ну а Трамп ще той Трамп. Ну і також ще одна історія з'явилася в стилі Трампа, яка стосується саме бізнес-підходів до переговорів. Ви знаєте про непереборне бажання Трампа товаришувати, дружити, обійматися, цілуватися із диктаторами цього світу. Ну от він знову вирішив поговорити з Кім Чен Іном, але робить це в дуже специфічний спосіб. Президент Південної Кореї попросив Трампа стати миротворцем у діалозі з ка ен де ер. Ну, мовляв, вже має хтось ініціювати цей процес. Президент Південної Кореї швиденько відгукнувся на таку пропозицію Трампа. В Південній Кореї також повідомили, що Трамп зустрів із великим задоволенням це прохання і каже, що я готовий виступити посередником у діалозі між Північною та Південною Кореєю. Хоча це вже було в часи його першої каденції. Чим це закінчилося, ви, друзі, добре знаєте. Нічим.